Цикута, отрута. Рядки манячать в голові і намагаються втрапити в ритм. А що, хлопче, непогана наче пісенька виходить. Це ж справжнісінький гіт. З мелодією ти, напевно, вгадав, ще б текст дотиснути. Гей, та ти ж маєш усі шанси видертися на верхівки чартів. Ну, спершу хоча б українських, а там, хто зна, гей! Тільки як ти з цією піснею в етер проб'єшся? Це ж тобі не дев'яності, коли могла вистрелити будь-яка пристойна композиція. Зараз спробуй всунься в цю достабіса скомерціалізовану індустрію. І навіть квоти на українську мову не допоможуть. Тре альбом записати. Матеріалу на нього вистачить. І Роман вже уявив собі, як зачаровані прихильники вмить розхапують цей альбом і на концертах шикуються в чергу, щоб отримати заповітний розчерк на обкладинці. Але на запис альбому потрібні були гроші. Ну й хлопці з гурту порадились і вирішили, як сучасні люди, взяти позику в банку. Ніхто не сумнівався, що цикута вистрелить, то й повернуть без проблем. І добрі люди підказали йому один, ну стовідсотково надійний банк, де можна було взяти гроші під зовсім смішні відсотки. Та не так сталося, як гадалося, а сталося, як у нас кажуть, як завжди. Зачаровані прихильники ніяк не могли про Романа дізнатись, тому альбом майже ніхто не купував і на концерти майже ніхто не ходив. Та це ще було півбіди. Якось з'явилася й ціла біда в особі двох коротко стрижених могиряк у шкірянках, що стояли собі тихенько поза десятка чи двох слухачів у залі політеху, де виступав Роман зі своїм гуртом. Десь він вже їх бачив раніше. А, так, отой вищий сидів у банку, коли брав позику. Ах, банк! За скільки ж місяців ти заборгував, хлопче? Діяти треба було негайно. Й Роман не вигадав нічого кращого, як втікати. І не куди-небудь, а до Польщі. Бо ж в Україні знайдуть, де не сховайся, а там і грошей заробиш, і борг віддаси. Віддавати ж як-не-як, а треба. Чи міг ти тоді собі уявити, хлопче, що на тебе там чекало?
І ось Вроцлав. Склад міжнародної компанії «Амазон». Величезна нова будівля з лабіринтами коридорів, бездоганно чиста, шанобливе і ледь не запопадливе ставлення до працівників і клієнтів. І навіть армія охоронців, ну просто наче як в якомусь кінофільмі. Він спершу навіть не вірив, що саме тут йому доведеться працювати. Та щойно настали трудові будні, як настрій Романів підупав. Він мав комплектувати замовлення і доводилося щодня намотувати десятки кілометрів, бігаючи між складами. І це ще б нічого, але надміру дбайливе керівництво суворо прописало в протоколі, що товар внизу треба брати, лише присідаючи, бо це, мовляв, значно безпечніше для здоров'я, ніж нахилятися. І що Романові доводилося більше товарів діставати якраз із нижніх полиць, то за кілька тижнів коліна його збунтувалися. Спершу вони йому стали здаватися вдвічі більшими, потім наче перетворилися на якийсь розпечений механізм, де з натугою рипіли незмащені коліщата поміж розбурханого полум'я, а згодом вже й відчувати їх перестав. Лише кожне присідання давалося неабияким зусиллям волі. Ні, баста! Цей місяць він ще допрацює, візьме зарплатню, а потім тікати звідси, хай і додому. Може, ті могиряки не такі вже й страшні. Зрештою, теж люди, може, з ними можна якось домовитись. Та Романова доля була така примхлива й весела тітка, що за кілька днів до капітуляції знову встрогнула з ним штуку й підсунула йому біля когось зі складів її. Небесне створіння, що милостиво спустилось до цієї будівлі, освітило собою ці стіни, ці ненависні полиці й злощасні товари. Що походжало цими коридорами, то заглядаючи в якісь папірці, то підводячи очі на людей, що йшли їй назустріч, даруючи їм свою неземну усмішку. Вона, вона теж працювала тут. Йому раніше подобались якісь дівчата, він навіть закохувався, але щоб так, як кажуть італійці, в нього як блискавка влучила, і він вклепався по самі вуха. На щастя, Амурчик, що розкидає свої вогняні стріли, гепнув блискавкою одразу обох, бо й Барбара, а саме так її звали, відповіла йому взаємністю. Про те, щоб втікати з Амазону, тепер не могло вже бути й мови.
Відтоді їх рідко бачили окремо. Ця пара просто випромінювала щастя, і люди, вочевидь бажаючи й собі пірнути під ці життєдайні промені, тягнулись до них, як до магніту. Та чи магніт виявився таким потужним, що притягнув до себе більше, ніж їм того б хотілось, чи то з надміру енергетики їхніх стосунків, вже зароджувалася буря й потихеньку на них насувалася. Але вони проте поки ні сном, ні духом. Ромчині коліна якось чи забулись, чи притерпілись. Тепер він з головою пірнув у польську мову, щоб краще порозумітися з коханою, та й вона намагалася потроху опанувати українську. До того ж виявилося, що вони обоє обожнюють музику, а Барбара ще й файно співає. Крім того, знайшли неподалік один славний музичний бар «Гумова качка», який тримав колишній заробітчанин з України, теж музикант. То вони там засиджувалися ледь не увесь свій вільний час. А до того ж, то таки правду кажуть, що нема-нема, та й оберемками. Вони довідалися, що цикута, а вона ж таки не могла не вистрелити, потрапила на ротацію до якоїсь радіостанції й тепер лунала в Україні ледь не з кожної праски. І закохані вже будували плани на майбутнє, як вони й житимуть, і працюватимуть, і творитимуть разом. Тепер тільки разом. І Барбара співатиме в Ромчиному гурті, й пісні нові разом писатимуть, і тоді, гей, ще й Польщу підкоримо. А там, а там, себто в Барбариному домі, голова сім'ї зовсім не так уявляв собі дончине майбутнє. Важко хворий, він, однак, ні на мить не полишав опікуватися щастям своєї родини. І потенційний шлюб з українцем розглядав ледь не як зраду сім'ї і навіть національних інтересів. Тож він вирішив заручитися підтримкою молодшої доньки Агнєшки, яка, до речі, теж працювала в Амазоні, поступово схилив її на свій бік. І ось вже Агнєшка міскує, як би то зіпсувати стосунки сестри з іноземцем. І на голови наших закоханих посипались перші громи і блискавки.
Якось ця молода панянка спровокувала бійку між своїми й Ромчиними друзями. В сутичці ніхто не переміг. Та для неї це мало фатальні наслідки. Бо, вболіваючи за своїх і спостерігаючи за Романом, якось ненароком і не зогледівшись, сама в нього закохалася. Тоді вона швидко відкинула цю думку, та згодом стало ясно, що з почуттям своїм вона впоратись не годна. А в цей час в Україні зароджувався ще один торнадо. В Ромчика була мама. Лише мама, бо, як вона розповіла своєму синові, батько його одразу після весілля в дев'яностих поїхав торгувати до Польщі, і коли вже повертався назад, біля самісінького кордону з Україною, його вбили. І коли син сказав їй про своє кохання, мати сполошилася. Втратити ще й сина вона не могла. А тут так доречно нагодились ці два представники банку, по правді кажучи, звичайнісінькі бандити, ну й стали вимагати грошей. І в материній голові склався план. Ці славні люди їдуть до Польщі й привозять їй Ромчика, а вона їм борг виплатить навіть у подвійному розмірі. Та коли представники банку вже доїздили до Вроцлава, вона раптом схаменулася. А якщо ті могиряки нашкодять її синочкові? Ні, цю угоду треба скасувати. Якось вона вже сама з ним розбереться. А що зв'язку з ними вже не було, то пані хапає перший ліпший квиток і сама мчить до Вроцлава. І, знаючи, що син любив залипати з коханою в гумовій качці, одразу прямує туди. А слід зауважити, що вона сказала синові неправду щодо батька. Насправді він живий живісінький, залишився в Польщі, бо знайшов собі там якусь шльондру, а про неї й сина забув. Тому й помер у її свідомості, й так само мав померти і в синові. І оцей трясця бахур і виявився власником тієї самої гумової качки. Та полишмо поки їх обох оговтуватися від несподіванки й перенесімо свою увагу до третього торнадо, що закручувався в закоханих просто під боком, в самому Амазоні.
Один недоумкуватий молодик, на ймення Костянтин, що теж там працював, закохався й собі в Барбару. Він ніяк не міг наважитись до неї підійти і розповісти про свої почуття. І став міркувати, як би то привернути її увагу. Якось він натрапив в інтернеті на історію про Герострата, що спалив храм Артеміди. І якось зовсім так недоречно чи доречно спливла в його мозку згадка, що Амазон теж називають храмом, храмом торгівлі. І чи тут парубійко справді був не сповна розуму, чи його свідомість потьмарилась від хронічного безсоння і надміру фізичної праці, до якої він не звик. В голові його визрів химерний план. Ось, ось коли про нього всі дізнаються, про це напишуть в газетах, і вона хоч не хоч, а теж про це прочитає і зверне на нього свою увагу. Та про плани молодят довідався Барбарин батько. Ні, якщо він їх зараз не зупинить, то все вийде з-під контролю й тоді. Й тоді він наважився на радикальний крок. Не відаючи про почуття молодшої доньки, він дає їй пляшку з мінеральною водою, куди була домішана отрута, і наказує підсунути її Ромчику. Агнєшка на автопілоті бере пляшку, ще й сама не знаючи, що вона з нею робитиме. Може, сестрі дасть, не труїти ж свого коханого. І ось настав останній робочий день Романа й Барбари в Амазоні. День хилився до вечора, й Барбара прямувала до великого приміщення в центрі будівлі, клітки площею десь із п'ятдесят метрів квадратних, де тримали найцінніші товари. То ти, красунечку, хотіла чкурнути звідси? Хе, не вийде. Зараз, зараз вона зайде, він вимкне засоби автоматичного гасіння вогню, заблокує у клітці двері й тихенько покладе в куточку вогонь. Хай тепер цей день стане останнім і в її житті. Є! Спрацювала протипожежна сигналізація, і працівники, звиклі до регулярних протипожежних навчань, дисципліновано потяглися до виходу. Костянтин влився в цю ріку й поплив разом з ними. У натовпі біля виходу з Амазону Роман даремно намагався знайти кохану. Її ніде не було. Хтось прохопився, що востаннє бачив її у клітці. І хоч як охоронці запевняли, що там все під контролем, він не йняв їм віри.
Охоронці не пускали, вони стали ланцюжком і не давали нікому пройти. Підтягнули ще хлопці, іначе ще й кілька відважних дівчат, і пішли на прорив. Атмосфера розпікалася в переносному і в прямому сенсах. З нетрів будівлі потягнувся дим, що ненадовго відвернув увагу кількох стражів порядку, і Роман прослизнув углиб. Ой, леле, у клітці біля дверей лежала непритомна Барбара, а навколо валялись предмети, якими та дарма намагалася їх відчинити. А полум'я вже охопило дальній кут складу й повзло на них. Далі все було як в очманінні. Кудись біг, щось хапав, збивав двері. Опам'ятався вже на виході з непритомною Барбарою в руках. Бійка з охоронцями припинилася як по команді. З іншого боку стрімко виросла пожежна машина, стала розмотувати якісь рукави, та гасити скоро вже не було що. Склад вигорів ущент. Хтось викликав швидку. Коли лікарі привели Барбару до тями, вона побачила схилену над нею сестрицю і несвідомо потяглася до пляшки з водою в її руках. Та сестриця чомусь із криком «Вона не питна» пожбурнула ту воду в кущі. Хтось дав їй іншу пляшку, і про той епізод усі забули. Майже всі. Коли люди вже оговтались від подій того дня, їх ошелешила нова звістка. Власник гумової качки помер. Спершу думали, що від інфаркту, та потім розтин показав наявність в організмі якоїсь отрути органічного походження. І коли слідчі вийшли на Романову матір, та навіть не пручалася і все їм чесно розповіла. Так, вона бачила, якими очима та дівуля дивилася на її Ромчика. А коли дізналась, що то ще й Барбарина сестра, то запідозрила, що тут щось не так, і про всяк випадок підібрала пляшку. Вона вагалась. З одного боку, колишній чоловік їй клявся, що завжди її кохав і щиро кається у скоєному, і запевняв, що коли вони тут стрілися, то це сама доля їх звела докупи, і тепер вони неодмінно мають знову бути разом. Доля? От хай вона все й вирішить. І після палкого сексу в готелі вона подала йому склянку води з тієї пляшки. Вона зовсім не була певна, що там дійсно отрута, але якщо він не бреше і їм справді варто бути разом, то він неодмінно виживе. А він за п'ять хвилин після того, як випив воду, узяв та й помер.
Агнєшку виправдали, бо не знайшли достатньо доказів її причетності до вбивства, хай навіть і несвідомого. Її батька теж виправдали, бо він і старий, і хворий, і теж ніхто не бачив, як він робив той трунок. Хоч деякі свідки сказали, що він цікавився отрутою павука Каракурта. А Романову матір засудили. Проте вона зовсім не шкодує про скоєне і ще сподівається знайти своє справдешнє кохання. І, до речі, її адвокат то таки справжній чоловік і, може, навіть претендент на її серце. Багато хто гадав, що після тієї пригоди Роман ніколи не вибачить своїй матері. Та ж ні, він її ніжно любить, носить передачі і з нетерпінням очікує на розгляд апеляції, сподіваючись, що термін суттєво зменшить. А що ж представники банку? Спостерігаючи здаля за пожежею, вони вже зрозуміли, що зараз з Романа нічого не витягнуть. Та дарма, скоро слава принесе йому гроші, й вони отримають своє сповна. Але тут їм в око впав Костянтин, що справедливо очікував і на свої п'ятнадцять хвилин слави. Ах, та ж цей хлопак теж їм щось був винен. Тож з його славою не склалось. Ні націлених на нього кінокамер, ні запитань від журналістів, ні гучних зізнань. Польська поліція й досі розшукує його за підпал, хоча того самого дня він вже був в Україні, де його, до речі, теж більше ніхто не бачив. А слава вся дісталась Романові з Барбарою, бо цю історію розповіли ледь не всі польські засоби масової інформації. Вони навіть охрестили їх BarbaRoma, й потім ще кілька місяців смакували все нові й нові подробиці гучної справи. Та поступово галас стих, і їм дали спокій. Чи варто й казати, що зараз у них все добре? Ба, навіть пречудово! Працюють над новим альбомом, проводять репетиції і планують міжнародне турне. Та поки що не визначилися, із ким підписати угоду. Але це вже зовсім інша історія.